Вітаю вас, шановні телеглядачі. триста тисяч державних службовців чекають на прийняття нового закону, який уже пройшов перше слухання в Верховній Раді. Він має усунути політичний вплив на чиновників, підняти престиж професії і не в останню чергу за рахунок зарплати, а також забезпечити прозорий механізм кар'єрного росту.
Я давно живу, багато бачу і чітко усвідомлюю, що, напевно, мінятись потрібно не тільки головам адміністрації, а й всім решта службам, які говорять від імені держави, особливо на регіональному рівні.
У нас державні службовці недостатньо мотивовані, заробітна плата не витримує жодної критики, абсолютно є неконкурентною. Питання професійного розвитку, кар'єрного зростання теж є проблемними. Менеджмент, чи він public management, чи бізнес-менеджмент, насправді закони і підходи повинні бути спільні.
Керівник агенції поки що своїм підлеглим не може сказати нічого конкретного. Закон завис у Верховній Раді і нардепам явно не до нього.
Батьківщина каже, що вона тільки за соціальне буде голосувати. Ляшко, Ляшко, що він буде підтримувати нічого, тому що хай коаліція все показує. От, і в цих умовах просто можна попасти в ситуацію, коли хороший закон, і не тільки наш, там і інші, просто вони не наберуть голоси і привіт. От прем'єр зустрічався якраз, ну я теж там готував з нашого боку зустріч, приїжджав вже єврокомісар Хан, який відповідає от за інтеграційні процеси і так далі. І обговорював порядок денний, а для них це один із е, таких маркерів, це реформа державного управління, державної служби, зокрема. От. І прем'єр йому каже, що да, ми, уряд робить все можливе, все прийнято, опрацьовано, але, каже, я сумніваюся, що до місцевих виборів реально його проголосувати. І десь я з цим погоджуюся.
Тим часом у держслужбі накопичилося стільки негараздів, вирішувати які потрібно не один день.
Нас продовжує державну службу ліхар... ну, лихоманити, вона залишається нестабільною, вона дуже залежить від політичних змін, які відбуваються, від змін урядів, від змін президента. Хоча весь цивілізований світ В тому числі країни Європи, на яких ми сьогодні орієнтуємося, вони давно зрозуміли, що державний апарат – це окрема сфера професійної діяльності, яка має бути деполітизована, яка має бути стабільна, яка не повинна залежати, ну прямо залежати від політичних змін, в тому числі від змін керівників.
Таке своєрідне тупцювання на місці вимиває професіоналів зі служби, залишаючи в основному малофахових і невмотивованих до праці спеціалістів.
Приходить новий керівник і всіх звільняє, потім призначає, потім приходить ще один, і у нас постійно йде вимивання оцього шару професійних державних службовців, особливо на середньому рівні. А якщо ми сьогодні дивимося на структуру державної служби, то це або дійсно тільки ті, хто прийшов молоді, які ще набираються досвіду, їм цікаво, от, або ті, хто вже бачить десь на горизонті пенсію і не хоче нічого в житті міняти, навіть коли вже спеціальну пенсію сьогодні ліквідували. І насправді критика, яка часто лунає на адресу державних службовців, чиновників, вона частково є справедливою, але більшою мірою є багато міфів про те, що ми собою являємо.
Головна проблема критичного стану, переконаний голова Нацагенції, це низький рівень оплати праці. сорок відсотків чиновників отримають мінімалку. Навіть премії не допомагають пом'якшити ситуацію.
Загальна проблема, яка продовжує залишатися навіть після всіх подій, які відбулися в минулому році, і зараз продовжують відбуватися, це низька довіра до влади. А владу оцінюють, коли спілкуються з людьми, які цю владу представляють, безпосередньо з державними службовцями. Тому ми чітко розуміємо, що про що б ми не говорили, чи про реформу освіти, чи про податкову реформу, чи про адміністративну, про будь-які інші, якщо ми не реформуємо систему державного управління, систему державної служби в першу чергу, тому що державна служба є ключовим інститутом державного управління. Не буде у нас результату, якщо у нас не будуть мотивовані, оплачувані державні службовці, які бачать свою перспективу, які розглядають державну службу як дійсно свою професію, а не просто місце роботи. І це абсолютно має змінити і ставлення і в суспільстві, ну, бо ми всі хочемо, щоб нас і поважали.
Якщо так продовжиться і далі, служба розвалиться зсередини, адже всі задумані урядом реформи мають реалізовувати ті ж чиновники на місцях, а у них на сьогодні задля цього немає ні мотивації, ні стимулів, ні відповідної кваліфікації.
Мало хто задумується, що сорок відсотків державних службовців, цих трьохсот тисяч, про які я згадав, отримують зарплату на рівні мінімальної зарплати, особливо в районах.
Ну, тисяча двісті вісімнадцять тепер підняли, має бути тисяча триста сімдесят п'ять, які часто на рівні районних адміністрацій набирають за рахунок премій і надбавок, тому що рівень посадових окладів з дві тисячі восьмого року, як ви знаєте, не переглядався. Тобто є абсолютне розуміння, що якщо ми не зробимо тут серйозних змін, то навряд чи, ну, ми просто розвалимо систему державної служби. От, ті, хто будуть шукати для себе кращу долю, з неї підуть, от, а нові не прийдуть, тому що це не цікаво, тому що тут неконкурентна оплата праці, тому що тут, власне кажучи, багато хто не бачить перспективи, що робити.
Якщо ж відповідний закон вдасться прийняти хоча б після місцевих виборів, то в першу чергу зміняться підходи до роботи та мотивація державних службовців. Кар'єрне зростання залежатиме не від преференцій та кумівства, як це відбувається сьогодні, а від щорічного оцінювання і конкурсного відбору на посади.
Будь-які реформи, будь-які зміни реалізуються і мають реалізовувати професійний державний апарат, де мають бути компетентні люди, які і мотивовані до роботи, яких поважають, але цю повагу треба заслужити. Для того, щоб її заслужити, ми повинні змінити підхід і до формування корпусу державних службовців, і до їх оцінки, до їх ефективності, з тим, щоб державний службовець чітко розумів, що ключове його завдання – це надавати якісні послуги громадянам, це обслуговувати потреби суспільства в першу чергу. От. Але з іншого боку, ми повинні його захистити від постійних змін, реорганізації. Ми повинні деполітизувати державну службу і дати нормальну, достойну заробітну плату.
Поділ на категорії дещо видозмінять, їх залишиться всього три – А, Б та В. Перша, найвища, залишиться політичною і на неї надалі впливатиме відповідна державна кон'юнктура. Решти чиновників вона не торкнеться, вони залежатимуть тільки від професійного рівня.
Вищий корпус державної служби, категорія Б – керівники структурних підрозділів, категорія В – це спеціалісти. В чому різниця? Це не різниця між там, тим, що хтось краще, хтось гірше. Навіть на посади категорії А, чого сьогодні немає, у нас так само буде відбуватися конкурсний відбір. Держсекретарі, керівники центральних органів так само будуть, по-перше, в законі, до речі, встановлюються чіткі вимоги до кожної категорії посад. Ми повинні припинити цю історію, коли Я вже багато прикладів можу наводити, коли керівниками апаратів міністерств стають люди, для кого це перша робота на державній службі.
Державний менеджмент, як і будь-який інший, має розвиватися за прозорим та професійним механізмом і задля цього приберуть політичну складову при відборі персоналу.
Ми повинні вбити оці партійні квоти при політичних призначеннях. Якщо ми виводимо цих, цю категорію людей за межі політики, то тоді тільки професійний рівень і рівень компетенції, і знань. Ми встановлюємо вимоги щодо досвіду. Якщо ти претендуєш на посаду категорії А, в тебе має бути не менше семи років загального стажу, не менше п'яти років державної служби, не менше трьох років керівного досвіду в системі державної служби. Тобто, перш ніж очолювати апарат, скажімо, обласної адміністрації або міністерства, ти принаймні повинен хоч відділом покерувати, краще управлінням. Тоді не виникає ситуація, коли ми постійно стикаємося з тим, що у нас рішення управлінське приймаються на рівні урядових структур такі, що не налазять на голову, і вам важко зрозуміти, що від вас хочуть.
Необхідність певного досвіду роботи на державній службі, поступовість просування кар'єрними сходинками стануть обов'язковими.
Ти не можеш з вулиці прийти очолити управління після університету. Так не може бути. Це я от дискутую, зі мною там деякі не погоджуються, там теж багато зараз бізнесменів, чи людей, скажімо, з бізнесу прийшли у владу. Я їм кажу, ну хорошо, от ви працювали, там, очолювали якесь підприємство чи банк. Ви візьмете, скажімо, директором по якомусь напрямку людину, яка, ну, до цього взагалі не працювала в цій сфері? Ні. А чому ви вважаєте, що ви прийшли в міністерство, ви повинні всіх директорів департаментів вигнати і взяти з свого ж банку на ці посади людей? Яким чином ви очікуєте результату, коли люди не знають, як рішення приймаються, як урядові постанови пишуться, як нараду провести, як задачу поставити, як спитати з людей, якщо вона не виконується? Ну, тоді починається така дискусія вже більш, більш професійна.
З'явиться нова для України, але вже відома прикладом у США, посада державного секретаря. За межі державної служби виведуть патронатну, яка обслуговує політичні посади, а відтак набирається за дещо іншими підходами. Закон прописав заборону на вступ чиновників до будь-якої політичної партії. Таким чином намагаються убезпечити держслужбовців від впливів різних сил і сконцентрувати їхні зусилля винятково на професійній складовій. Щоправда, дану норму намагаються оскаржити, називаючи її занадто жорсткою і такою, що не відповідає Конституції. Та в наших реаліях вона конче необхідна, переконаний Костянтин Ващенко.
Державна служба – це не просто місце роботи, це професія. А раз це професія, вона потребує відповідної підготовки, вона потребує відповідних вмінь, знань, навичок. І Гадаю, що закон про державну службу, який розроблений урядом і внесений до Верховної Ради, він дасть відповіді на всі ці питання, і ми зможемо все-таки побудувати європейську державну службу, не тільки тому, що це одне з наших зобов'язань згідно угоди про асоціацію, а й тому, що просто ми її потребуємо в нашій країні, і ми хочемо, щоб слово «чиновник» перестало бути негативним, а набуло свого такого, скажімо, початкового сенсу. Людина, яка працює в системі органів державної влади, яка працює ефективно і реалізує інтереси суспільства.
Чи передбачає даний закон суттєве скорочення чиновницького апарату в державі, керівник Нацагенції не уточнив.
Коли належність твоя до тої чи іншої служби значно вищими управлінськими посадами, є, можуть бути критеріями для того, щоб системи державного управління, і якщо тут не навести порядок.
Лише зауважив, їх і так небагато, усе залежатиме від функцій та обсягів роботи.
Якщо ми подивимося і порівняємо Україну з іншими країнами Європи, навіть з нашими сусідами, то ми побачимо, що насправді у нас небагато державних службовців. Та? А, ну, у нас менше одного відсотка державних службовців, якщо ми візьмемо до кількості населення. Приблизно так само в Польщі, приблизно так само в Чехії, трошки більше навіть в Німеччині, у Франції. Тому з формальної точки зору у нас їх небагато. Але проблема у нас не в кількості державних службовців, а в тому, чим вони займаються.
Про перегляд функцій та повноважень державних органів наполягають і на місцях. Тут найкраще видно, хто справою займається, а хто лише кишені набиває.
Дуже багато із тих, що в нас державні органи, це просто самоврядні асоціації якихось сфер бізнесу, які самоврядні організації, вони беруть на себе функцію контролю. Да? А якщо хтось вже не поводиться з точки зору, там, е, е, наприклад, ну, виходить за межі поведінки добросовісної конкуренції, наприклад, там, от торговці цінними паперами, да? Вони зразу звертаються в антимонопольні, антимонопольні органи і так далі, тому подібне. А в нас цілу комісію з цінних паперів були створили і фінансується з державного бюджету, яка мала спокійно, ну, працювати, ну, там, по іншим.
І це відбувається.
Залучити на держслужбу професіоналів зможе конкурентна зарплата.
І тоді ми дивуємося тим, яким ми повинні подивитися, як це працює, що ти маєш право будувати свою систему.
Сьогодні такою похвалитися не можуть. Це й породжує корупцію і зловживання повноваженнями.
Заробітна плата державних службовців дійсно не конкурентна сьогодні на ринку праці. Якщо ми, якщо вже будемо порівнювати Україну з іншими країнами, в такій нормальній європейській державі з приблизно однаковими функціями, повноваженнями в, в бізнесі заробітна плата десь на двадцять, максимум тридцять відсотків більше, ніж у державного службовця. У нас це в рази. От, із трьохсот, майже трьохсот тисяч державних службовців сорок відсотків отримують зарплату на рівні мінімальної. Що, власне кажучи, ключовим питанням ставить не надання послуг, про які я говорив, або інші речі, а просто виживання.
Чи збережеться при цьому величезний розрив між зарплатами того ж таки А та В рівнів, головний держслужбовець країни так і не відповів.
Е, ну, е, повинен дотримуватися певних стандартів без яких служби включно з вищими управлінськими посадами, чого сьогодні є, можуть бути критеріями для того, що призначаються на ту чи іншу посаду.
Напевне, що так, оскільки він заговорив про премії як інструмент підняття нижчих зарплат.
Ми пропонуємо встановити чітке співвідношення між групами посад. І от я кажу середня заробітна плата, але тут є певне лукавство, тому що е, в, у нас е, існує система, при якій левова частка оплати праці – це премії. От ясна річ, що десь вони більше, десь менше, десь штучно тримають вакансії, щоб створювати преміальний фонд. На рівні міністерств також існують механізми, тобто реально люди отримують, звичайно, більше, ніж три тисячі сімсот, але, ще раз повторюю, велика кількість державних службовців і цього ніколи не бачили. Державні служби, то, звичайно,
Спеціальні пенсії держслужбовцям скасували, а щоб якось компенсувати їм суми відрахувань до пенсійного фонду, нагадаємо, вони раніше сплачували туди вдвічі більше за інших, запровадили систему одноразових виплат при виході на пенсію.
свою відповідність займаній посаді, а от знову таки утворюється система, як, а цього не повинно бути. Ми повинні подивитися, як це працює, звичайно, не скопіювати.
Якщо закон вступить у силу, то щорічні виплати із держбюджету зростуть на чотири мільйони гривень.
Причому повинен притримуватися певних стандартів, і це відбувається. І тоді ми дивуємося, ким є належність твоя до той чи інший.
Можливо, саме це і стримує його оперативне схвалення. Сьогодні всі сімсот один місцевий бюджет виконують планові показники, а дві третини із них зібрали річну норму податків та зборів. Такі перші обнадійливі результати бюджетної децентралізації. Загалом перевиконання склало триста п'ятдесят чотири мільйони гривень. Чи залишилися резерви і наскільки вміють на місцях оперувати власними фінансами, дивіться далі. Фіскальна служба запевняє, свідомість обласних підприємців настільки висока, що левову частку податків, а це дев'яносто чотири відсотки, вони сплачують добровільно, без перевірок та інспектування.
Свідомість наших суб'єктів господарювання Вінниччини змінилася в кращу сторону. Про це говорять наступні факти. Виконання надходжень до загального фонду державного бюджету в дві тисячі чотирнадцятому році мільярд двісті п'ятдесят вісім мільйонів. Факт дві тисячі п'ятнадцятого року за аналогічний період складає мільярд вісімсот сорок шість мільйонів. Тобто п'ятсот вісімдесят сім мільйонів за вісім місяців плюс до факту минулого року. Що стосується індикативу, доведеного Міністерством фінансів, він складає мільярд сімсот дев'яносто шість мільйонів. Отже, виконання його забезпечено на сто два і вісім десятих відсотка, а тож п'ятдесят мільйонів гривень.
Податківці сьогодні працюють на випередження, консультування та надання різноманітних послуг і не більше, тому боятися їх не потрібно, краще налагодити партнерські відносини.
За рахунок контрольно-перевірочних заходів або ж документальних, планових, позапланових, будь-яких інших перевірок, надходження складають всього один і два десятих відсотка.
Тобто ті упереджувальні заходи, які ми проводимо по відношенню до наших суб'єктів господарювання, дали певні результати. І ми бачимо, що контрольні перевірочні заходи застосовуються у виключних випадках, коли масове роз'яснення або будь-які інші упереджувальні заходи не дають результатів. один і два відсотки або ж двадцять один мільйон в загальних надходженнях, на мою думку, це надзвичайно позитивний результат. Більше того, це один із кращих результатів в нашій державі.
Це ж стосується і місцевих керівників, котрі після бюджетної децентралізації відчули фінансову незалежність. Так, міста обласного значення, яких у нас шість, уже зібрали податків на триста двадцять мільйонів більше, ніж минулоріч. Сільські та селищні ради – на сто п'ятдесят мільйонів.
Факт дві тисячі чотирнадцятого року – мільярд чотириста мільйонів, і факт дві тисячі п'ятнадцятого року – мільярд вісімсот сімдесят дев'ять мільйонів. Плюс чотириста сімдесят вісім мільйонів сто тридцять чотири відсотки. Індикатив, який доведений помісячним розписом, затверджений вашими громадами, складає мільярд шістсот п'ятдесят чотири мільйони. Тобто понад план чи понад індикатив, який затверджений вашими радами на місцях, фіскальні органи спромоглися забезпечити понад план чи понад індикатив, чи додатково двісті двадцять чотири мільйона гривень, що складає сто тринадцять відсотків.
Проте податківці запевняють, це не всі можливості збагачення місцевої казни. Величезні резерви приховані в акцизному податку, який поки що в глибинці збирати не навчилися.
Починаючи з березня місяця, ми не виходимо ні один місяць на сто відсотків адміністрування п'ятивідсоткового акцизу. Тут, зрозуміло, внизу визначено втрати за сім місяців, а це тринадцять і три мільйона гривень, які проадмініструвались би до місцевих бюджетів, а це платоспроможність вашої громади і її відповідна самодостатність.
Сільських та селищних голів закликали активніше співпрацювати з податківцями над створенням відповідної бази оподаткування, яка згодом приноситиме гарні прибутки до казни.
Ті суб'єкти господарювання, які здійснюють діяльність у вас на місцях, ви як ніхто прекрасно знаєте, хто за ними стоїть. Ми зараз відпрацьовуємо надзвичайно потужний концерн, я не хочу його озвучувати, який здійснює діяльність на території Вінницької області. Це заправні станції, які здійснюють реалізацію нафтопродуктів. Ви взагалі маєте розуміти, що цей податок формується за рахунок підакцизної групи товарів, тютюнові вироби, алкогольні вироби та нафтопродукти. Основним є сплата заправних станцій від реалізації нафтопродуктів. Тому і в нас є на території Вінницької області певна, я б сказав така, сітка заправок, які уникають сплати п'ятивідсоткового акцизу Ми зараз з ними проводимо відповідні контрольно-перевірочні заходи, зареєстровано вже буквально на минулій неділі відповідне кримінальне провадження. Ми з свого боку цю ситуацію до логічного кінця доведемо.
Часи, коли гроші спускалися зверху, минули, запевняє головний податківець області. Відтак необхідно відшуковувати резерви самотужки і позбуватися кумівства та преференцій для місцевих підприємців.
Ті часи, що кошти десь там зверху мають прийти, вони пройшли. Всі хотіли децентралізації хотіли, хотіли повноважень, от вам повноваження. Створюйте відповідні бізнес-умови, бізнес-клімат. Ми будемо спроможуватися забезпечувати адміністрування цих платежів. І в результаті буде ваша самодостатність вас і вашої громади.
Те ж саме стосується і торгової мережі. Жаліти когось не варто. Податками держава обклала усіх підприємців без винятку, тому усі мають працювати в однакових умовах.
База оподаткування складає три і вісім мільйонів, забезпечено адміністрування в сумі два і вісім мільйонів, майже втрати мільйон. При тому, що по місту Вінниці база майже шістдесят мільйонів, а забезпечено майже п'ятдесят вісім мільйонів, втрата два мільйони. Розуміємо, да, що таке два мільйона для Вінниці і що таке один мільйон для Бару. І так ви можете спостерігати в розрізі по кожному району, там, де ця робота якимось чином неправильно організована або неналежним чином. Зверніть, будь ласка, увагу, це ваші кошти, на які розраховує громада. І ви, як ніхто, володієте інформацією, кому належать ці заправні станції. Спілкуйтеся так, як я спілкуюся з кожними власниками на своєму рівні.
Такий підхід не всім керівникам районів до вподоби. Дехто з них взагалі вирішив, що фіскальна служба намагається просто перекласти на них свою проблему.
Районні державні адміністрації адміністративно керують процесами в районі. У нас немає ресурсу і, і, скажімо, можливості складати протоколи, здійснювати перевірки і так далі. Но всім зрозуміло, заїдьте на будь-яку заправку. Тільки не брендову, не ОККО і ВОГ, які присутні в районі, там питань немає. На будь-які інші заправки, і це ваші податківці знають. Заправте свою машину службову чи особисту і отримайте чек. Заїдьте за куток і годинку постійте, порахуйте машини. Після того заїдьте ще раз заправтеся і отримайте чек. Ви побачите, що ви перший і другий чек отримали з порядковим номером, тобто ви тільки і заправлялись. Тобто такі моменти, вони є спільними, я готов підсказати, що робити і як робити. Але ви служба все-таки фіскальна, ви маєте право на здійснення і бити по рукам.
Прохання податківців щодо виділення з місцевих бюджетів коштів на ремонти їхніх приміщень у районах також сприйняли в штики. Державна служба фінансується вкрай незадовільно, грошей не вистачає ні на телефонні розмови, ні на папір, що вже говорити про ремонти. Та й умови податківців, на думку того ж таки Владислава Уткіна, в рази кращі за їхні, а бідний багатому не допомагає.
Майже три мільйони додатково отриманих коштів порівняно з минулим роком. Якщо щось добре, то це забезпечило Державна фіскальна служба, якщо щось не так не допрацювала адміністрація, хочу бути відвертим. Починається з дрібниць. В районній державній адміністрації ніхто, крім того державного бюджету, яким, якого не вистачає всім, допомоги фінансової не здійснює. Якщо потрібно, ми купуємо, купуємо папір за власні кошти. Я хочу, щоб Д Ф С області подивилася, в яких умовах працює соцобез, голова адміністрації і в яких умовах, навіть при відсутності фінансування, працюють його представництва на місцях.
Щоправда, далі виносити сміття з хати не стали і обіцяли питання, хто кому допомагатиме і в якій формі, розглянути в індивідуальному порядку, адже партнерами залишитися потрібно і спільні завдання виконувати також. Єдиний податок, який приніс найбільший зиск місцевим бюджетам, це сільськогосподарський. Він зріс майже у чотирнадцять разів і до казни потрапило додатково п'ятдесят два мільйони гривень. Решта місцевих податків та зборів поки знаходяться у процесі вивчення та апробації. Однак сільським головам доведеться оволодівати економічними навичками, якщо хочуть рахувати у своїх бюджетах не дірки, а прибутки. Це усе на сьогодні. Зустрінемось наступного четверга.